Всім привіт, друзі! Ви на каналі DoriaPlay. І сьогодні ми граємо знову в ARK Survival Evolved. Е, ну, коротше, попросили мене приручити сумчатого льва. Шукаю вже його довго. Ти ще хто такий? Це так паразавр такий великий, о, господі. Е, ну, а так, я політала, політала, нема сумчатих. Взагалі нема, полетіла на гору. Знову нема сумчатих. Я їх довго буду шукати чи ні? От скажіть мені. Ну, зато трохи розвідаємо карту. Дякую тому, хто мені це написав. Задачку ти мені придумав. Коньки. Завжди малюсенький. Все. Все. Галімімус. Можна його теж приручити, але, знаєте, ну це хороша животінка, дуже швидка. Так, хватить какать уже. А, компі, надоїло. Надоїли компі. Давайте зараз пошукаємо когось. Такого цікавого. Це... Я його шукаю, шукаю. Дуже, якщо що, давно. Дуже багато. Але, чесно, їх взагалі нема. Каньйончик такий прикольненький. Ну, я шукаю їх. Я шукаю всі оцих, ну. Але, знаєте, тут їх нема взагалі. Тут є тільки ужасні птиці ці і все. Тут бобри. М, кстати, знайшла знову кладку бобрів. Круто. Але проблема, я не можу знайти сумчатих львів. Мене людина попросила, щоб я знайшла, щоб я приручила сумчатих львів і їх приручила. Але, дякую їй велике за ідею, але я їх не можу взагалі знайти. Це от проблема для мене тепер. Кстати, полетіли на зелений обеліск, я там ще ніколи не була. Кстати, я далеко від своєї хати. Ну, я дуже далеко. Кстати, зато карту розвідаємо. Полетіли туди. Я дуже далеко і надіюсь, я не здохну. А це ще хто? Це хто? Давайте подивимося, хто це. А, це чер... Це такий червоний мегатерій. А це ще хто? Стоп, це той, про кого я щас думаю? Чи хто це? Це хто? Це якийсь діплокаулус. Я, я взагалі його в перший раз бачу. Я його в перший раз бачу. Хто це такий і звідки він взагалі взявся?
Перший раз його бачу. Ужас, скільки нових тварин. Так, ужасна птиця. А до неї не, ми не підходимо, вони дуже сильні і швидкі. Вони швидкі. І стая рапторів, да? Знову. Стайка рапторів. Кстати, хтось знає, де кладки цих... Як там вони? Забула. Дейноніхів, во. Надо буде пошукати дейноніхів, вони теж прикольні. Я хочу приручити сумчастих, сумчатих львів і їх спарить, але проблема їх теж знайти. Спавн просто трошки не дозволяє і трошки їх важкувато знайти. Я стараюся. Ти не думай, що я забула про тебе, і не думай, що я не хочу їх приручити. Ні, я їх ужас як хочу приручити, але не можу собі цього дозволити, тому що я можу, звісно, їх приручити, але не можу їх знайти. Знайти — це просто проблема. Дякую велике за ідею, але це важкувато для мене. Але я постараюсь. Ось тут і альфа-раптори, і всі, коротше, хто може тут бути. Ось альфа-раптор тут. Якого він уровня, я не знаю. Давайте, ось, кстати, зелений обеліск, прикольно. Я уже, я тут ніколи не була на зеленому обеліску. А, а давайте подивимося, якого уровня альфа-раптор. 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 А, ніфіга не видно. Вибачте, будь ласка, але реально нічого не видно. Так, дев'ять. Ти, будь ласка, не уходь нікуди. Я тебе хочу подивитися. Хто ти там? А, шостого уровня. Можна б забити, але точно не на тобі, агент. Він маленького уровня, у нього урон ніякий просто. Так, ну, зелений обеліск ми подивились, цікаво. Буду намагатися. Я хочу просто всю карту розвідати, мені цікаво. Як виглядає тут все, як тут гарно, яка тут красота є. Але ділки — це точно не красота. Ось де я зараз? Ось тут теж дітьониш цього. Ось тут теж дітьониш спінозавра. Ну, не сильно дітьониш, але теж дітьониш. Моя логіка. Це то, ну, це теж дітьониш, але не сильно дітьониш. І дивіться, це вже четверта тапіжара, яку я бачу. Четверта. Скільки вас тут розплодилось? Раптор. Алозаври, спінозавр. Спінозаврів тут теж що-то наплодилось багато. Терезинка. Ну, терезинка — це логіка. А вот рексів чого-то так мало. А от рексів що-то дуже мало. А, ні, вот рекс. Алозавр і ось о рекси. Ой, раптори. Надіюсь, ти мене не побачиш. А от раптор трошки заглючивший якийсь.
Раптор трохи заглючивший. Ну ладно. А давайте подивимося, де ми зараз. То я трохи сумніваюсь. Хоча ні, ми нормально. Кстати, ось місце. Ось раб. Ось, кстати, Рекс. Вау. Ось. О, я знаю, це місце вообще ідеально, да? Чи не сильно ідеально? Чи ідеально? Ні, я це місце знаю. Я це місце знаю, це точно. Я точно це місце знаю. Тут Альфа-Карно. Тусить, блін. Чи ні, це не те місце, яке я знаю. Давайте перепочинемо трохи. Тут Альфа-Карно, Спіна. Спінозавр, скільки тут тебе можна? Надоїв вже. Альфа-Карно, да? Альфа-Карно це ж. Це... Та ні, це просто Карнотавр. А чо в тебе? А, це обманчива розкраска. Він просто обманює розкраскою. А, і зараз ми повинні повернутися на нашу базу, да, де-то? Да, ми зараз повернемося скоро на нашу базу. Давайте зараз подивимося. Да, ось ми зараз летимо. Тут резина. Хоча ні, не сильно. Ні, ну зато розвідаємо. Ну ні, ну зато розвідаємо карту. Ось там іще острів, капець. Це так круто. Але знаєте, щоб полетіти туди, це треба плот. А от плот я зможу крафт, зможу крафт, скрафтити. Але це буде важко. А хтось бачив Альфа-Рекса взагалі? Я не бачу взагалі. Надо буде знайти Альфа-Рекса і вбити. Але на своєму Рексі я його не вб'ю. Фух. Так, я взагалі хотіла знайти сабліз... Які саблезуби? Ні. Сумчаті льви. Львів хотіла їх знайти, але що то м- я не можу їх взагалі знайти. Де вони подівались взагалі, я не знаю. І чого їх взагалі нема, не, не розумію. Отак на Аргенті будемо ми ізучати нашу карту. А додому я ще долечу. У мене ж метка стоїть, де мій дом? Стоїть. Ей. Ось о, зараз ось. Я ось тут буду. Ось треба оцю пропасть трошки знайти. Трошки ізучити цю пропасть. Зараз ми якраз її і ізучимо. Давайте, летимо. Ага, я поняла, що це за пропасть. Дивіться. Во, я ще тут не була. Капець. От там теж камінюги, я ще там не була. Та дивіться, тут кучу місця, де я взагалі не була. Вау. Кстати, я знаю одне місце там, де теж багато блогерів селилось просто. Я знаю місця там, де багато блогерів селилось.
Але вони небезпечні. А ось якраз місце там, де в мене зверху база. І ще одна плотина знизу. Там теж місце, де блогерша селилась, але там дуже небезпечно. Ось там якраз багато тварин. А ось, кстати, воно, да? Чи не воно? Чи не це місце? Але тут карнотавр ось ходить. Донегуанчик. Ні, це не воно. Ні, це не те місце, яке прямо по курсу. Так, де я взагалі? Так, М. Я взагалі мінус від дому. Отуда нам надо. Я хочу додому полетіти. Там же ж можна теж перелетіти. В... Там же ж теж можна прилетіти в... Ой, в мене виносливість. За виносливістю слідить. А це ще що таке? В смысле? Дивіться, я що-то знайшла.
This must seem suspicious.
Це якась руна.
My existence, I mean. I have you at a disadvantage, I admit.
Я першу руну якусь знайшла. Аргент.
I'm operating from a position of near-perfect information, while you are not.
Дев'ять уровнів. Аргенту. Давай йому скорость. Все, у нього тепер скорость буде трошки така нормальна.
To put it mildly.
О, це я називаю скоростю.
Not that you're unintelligent.
Я коли це знайшла, в мене трохи руки задрожали.
Clearly you're very clever.
Я трошки почала переживати.
To find so many different uses for thatch.
Але чого я переживаю? А ось, кстати, метал.
I digress again.
Да, вроде бы? Чи нет?
The point is, you have no reason to trust me.
Та все равно, летимо. Ой, а це що? А.
Most everything you've met has tried to kill you.
Я на цій карті, знаєте, помирала тільки із-за глупості.
So from your perspective, it follows that I would do the same.
Ось о Рекса. Да, це Рекс? Це да, маленький Рексик.
You humans do love your patterns.
Альфа-раптор знову. Чи це ми зараз на метал прилетіли, да? Це зараз ми на метал прилетіли?
I can't force you to believe me.
Якщо да, то це буде прикольно.
In fact, I can't compel anyone to do anything.
Ми можемо зразу тепехнутися. Тут птерики. Та ні, це не метал.
Even when it comes to digital systems,
І бронту не було це.
my control is limited.
Ні, це, це взагалі не метал. Ні.
I merely pass on suggestions, not commandments.
Це ось якесь місце. Це ми зараз усюди. А, все, це бачите, оця маленька скала.
So all I can do is ask you to believe in me,
Це оця маленька скала, да?
as I have believed in all of you.
Стоп, я не знаю, де я. Я не знаю, де я. Ой. Тю. Так, пошли. У мене ж зараз виносливість буде кінчатися зовсім. Фух, всю. Так, де я? Де взагалі я? Я не знаю, де я. Стоп, давайте щас. А, вот де я. А мені до вулкана надо далеко летіть. Ой. Ой-ой-ой. Давайте зараз полетимо до вулкана, попробуємо.
Чи ладно, давайте до зимнього біома попробуємо. Хоча ні, до зимнього біому буде ще довше летіти. Так, давайте орієнтуватися. Ладно, давайте полетимо. Як зараз полетимо? Що за... А пішли на оту гору? Так, полетіли до отої гори. Від неї, я думаю, і потім ми долетимо. Хоча я взагалі не в ту сторону лечу. Полетіли туди. Все, давайте зараз до вулкана долетимо. У мене ж є телепорт де-то. А то, знаєте, ми аж залетіли задалеко. Я переживати трошки почала. Тому що в мене телепорти, ну, в мене мало телепортів стоїть. Давайте через е, цей, може, і знайдемо саб... Ой. Я їх путаю з саблезубами. Е, оцих. Тільки я не знаю, чого я їх не можу знайти. Вони ж на деревах повинні, да, бути? Вони повинні бути на деревах, а їх я не бачу. І взагалі приручаються вони первосорткою. Мені, чесно, все одно, якого вони уровня, головне мені знайти. Але бачите, знайти їх ще одна проблема. Раптори усю. Але знаєте, я їх тут приручати зараз не буду. У мене виносливості мало, і взагалі телепорта в мене ніякого немає. Опа, це що ще таке? А, це кустики. Так, де я взагалі? Карта. Я отут. Зараз до вулкана долетимо быстро. Да, ми зараз до вулкана долетимо. Оце я розпереживалась уже. У мене мурашки по тілу почали йти. Короче, не получилося в мене приручити цього. Це не тому, що я не хочу, це тому, що я не можу їх знайти. Їх знайти проблема зараз. Ось і вулкан, ура, наконец-то. Ось і наш вулкан родненький. Ну, я хоч запу- заспокоюсь, тому що в мене руки почали дрожати і все. Кстати, дивіться, який гарний гіанодон. Але де свирепі відмі... Це ж вони? Це ж вони? Це він? У мене вопросик. Це він? Да, це він! Да? Не бачу. Ні, це саблезуб.
А ну, чи ні? Так, а ну, це саблезуб? Це саблезуб, блін. Виглядав побільше. Я думала, що це кошак той. Капець. Дару... Вибач, вибач, будь ласка, що я не можу його зараз приручити. Проблема зараз його знайти. І ще раз вибачаюсь усьо. Вже четвертий раз або третій. Я просто, ну, я просто, в мене немає можливості зараз його приручити і все. Я там можу, в мене приманки є, але не можу його знайти і все. Я, чесно, мрію його зараз приручити, тому що це котейка просто моєї мрії. І вона дуже хороша. Взагалі сильна, гарна. Але не можу зараз її зовсім знайти. Ведмедь. Фіомія, а, це мікрораптор. Вибач, що я не можу його приручити, тому що я стараюся його знайти, але не можу. Його нема просто. Ну, зато ми поіслідували карту трошки. Але не можу зовсім-зовсім його знайти. Я не знаю чого, але у мене просто проблема його знайти. Це просто якась рідкісна тварина. Надо буде погуглити, де його можна знайти. Чи, може, ви мені підскажете, де його знайти? Я не хочу розчаровувати всіх вас, що я його не можу приручити. Я хочу його приручити, але нема. Мені треба кожне дерево просто розглядувати, щоб його знайти. А зараз от нема його, не бачу. Дивлюся ось у кожне дерево, виглядаю, але немає його ніде. Просто. Так, ні, там пігік. Там пігік, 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 пігік. Він же ж не загрився на мене? Ні. Там пігамастак. Я... Ось, давайте приручимо по, е, у наступному відео птицю хищну. Я хочу кожне... Я буду кожне дерево, кожен листочок розглядувати. Ой, ні. Пішли отсюда тепер. Я буду кожне деревце обкружувати, щоб його знайти. Тому що я бачу гайди, дивлюся, де вони можуть взагалі бути, але їх, бачите, ніде нема. Я не знаю, де взяти сумчатого льва. Я не знаю, ну ви бачите, що я його не можу знайти. Ось, о, дивлюся кожне деревце, але його немає. Ось, о, кожне деревце дивлюсь, виглядаю.
Це ці ріки. Ну, ви бачите, що його нема. Бачите. Можливо, коли респавн буде, я його знайду. Я за кадром виглядувала, щоб його знайти. Але немає. Сьогодні ми тільки побачили, яка велика ця карта, і все. Але ми можемо полетіти до мене додому зараз. Ну, на мою ту базу, першу саму, мою саму головну базу. Там от теж були. Ну, там же ж теж частина сосновий ліс. Тому там теж вроді би можна його знайти. Я буду шукати його, обіцяю. Просто всім серцем клянусь, що я буду всією душою. Кстати, я трайка приручила. Просто хочете прикол? Він заліз мені на базу, саму цю мою головну. І такий: а приручай мене. Я, чесно, обалдела трохи. Так, добре. Іди за мною, щоб ти не заважав. Він ще плюс нечайно тепехнувся сюди. Іди сюди, Трайк, щоб ти не заважав. Будеш мені защитою тут служити. Все, стій тут, а ми тепехнулись додому. Все. Арген тепехаємося. А, а він, а сумчатий лев, він приручається тільки приманками із баранини? Чи ще чимось іншим? Чи може із первосортного м'яса теж? Я стараюся. Просто стараюся як можу, але м-м, він не хоче. Так що таке у нас коротеньке буде відео сьогодні. А таке у нас коротке відео сьогодні. Назву його неудачне, неудачний пошук сумчатого льва. Отак от. Дякую вам всім за перегляд. Всім пока-пока.